Ти представляєш те середовище, в якому ти знаходишся. Середовище завжди буде сильніше за тебе. Ти, ти завжди будеш волею-неволею підкріплювати те середовище, в якому ти знаходишся, навіть якщо а, на словах і на рівні своєї філософії ти багато з чим не згоден а, в плані там політики, в плані там людських відносин, і намагаєшся це виправити, як би ти там не протестував, не боровся, все одно ти а, частина цієї системи і несеш за це відповідальність. І усвідомлюємо ми або не усвідомлюємо, але життя, яке ми живемо, з цими обстрілами, війнами, з звіриною мобілізацією, кожен з нас так чи інакше в тій чи іншій мірі відповідальний за те, що ми до цього докотилися. І усі, хто звинувачує в усьому лише росіян і не відчуває власної провини за те, що ця війна стала реальною і продовжується, кожна така людина або тупий егоїст, або кончений озлоблений ідіот. От за наш кончений український тупий е, егоїзм і е, таку сліпу просто злобу в сторону росіян, е, за те, що ми росіян рахуємо тільки за якихось навіть не людей, а за якихось одиниць, як е, деякі наші військові е, говорять, що було знищено стільки-то одиниць. Тобто там в контексті того, що от завдяки там дронів, наприклад, так, е, змогли там розбомбити там десять е, бойових одиниць, там десять е, російських солдатів. Що от ми їх називаємо там одиницями, ми їх повністю обезчеловічуємо. От через те, що ми так цинічно ставимося до росіян і взагалі не хочемо приймати той факт, що вони такі ж люди, як ми, вони в першу чергу живі люди, вони теж мучаються від війни, вони теж страждають, їм теж взагалі не класно від того, що їх так засилають на штурми і те, що у них багато смертей. І не від хорошого життя вони йдуть. І українці, які там е, хочуть е, упрікати росіян, що вони самі дурачки, бо йдуть на нашу війну е, там чисто заради грошей, так у нас більшість людей теж йдуть е, через бідність, через те, що е, немає просто роботи. Теж від, від бідності, від безвиході йдуть на війну. Тому навіть е, конкретно по цьому моменту е, ви, українці, краще не дорікайте росіянам, що е, це якийсь страшний гріх, е, що вони йдуть через гроші на війну, тому що у нас ситуація абсолютно дзеркальна.